Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з української. Сьогодні експериментую з камерою. Як вам ця камера? Вам подобається більше, коли я на ту камеру записувала минулого тижня чи на цю? Поділіться враженнями. А сьогодні в нас 29-та серія серіалу «Життя репетиторки», 3 лютого. І сьогодні про те, що все тече, все змінюється. Тому що розклад змінюється, як же ж мені це набридло, але це частина моєї професії, зараз про це поговоримо. Отже, розклад. Продовж десь вересня всього, певно так, всього вересня. І впродовж січня у нас ідуть зміни в розкладі. З чим це пов'язано, я вже казала, з тим, що нові діти приходять, бо вони за результатами першого семестру зрозуміли, що їм треба навчатися. І якщо це перша зміна, то, будь ласка, можна долучатися і навчатися. Це чудово. Друга зміна – це вже проблемно, тому що учні ж набрані ще із вересня. І зазвичай на другу зміну я вже нікого не беру в другому семестрі, але існує іще один момент, який вам, як батькам, можливо, учнів, треба врахувати. Важко доставити навіть заняття, тому якщо ви плануєте мати більше занять, то краще їх бронювати якраз у вересні. Чому? Тому що зараз у всіх пабліках починають говорити, а, залишилося 100 днів до НМТ, і продавати свої курси. Те, що вони продають свої курси, то на здоров'я, а от те, що лякають учнів тим, що залишилося 100 днів до НМТ, оце от впливає і на мене. Чому? Тому що дитина розуміє, я не підготувався або я не підготувалася, мені замало занять, мені треба більше, більше занять. І коли це дійсно об'єктивно, і я теж бачу, що треба більше занять, тоді ми намагаємося рухати розклад. І це, звичайно, призводить мене <laughs> ледь не до сверблячки і не до чухання. Чому? Тому що це дуже важко зробити, коли він вже усталений, коли учні набрані, то ще з вересня. Бо в другій зміні ми починаємо шукати, де у нас є місця, а місць немає, і ми намагаємося тоді вигадувати велосипед. У який спосіб? Дивимося, ага, ось тут у нас звільнення від фізичного виховання, ось тут у нас фізичне виховання, тут ми можемо понавчатися із телефону або із планшету, десь в якомусь місці засісти такому тихесенькому і навчатися цей час. Десь У нас немає, буває таке, першого уроку за розкладом, і так ми можемо понавчатися. Десь, якщо учень або учениця жайворонок, можна до школи поставити заняття і також понавчатися. У будь-якому разі ми можемо понавчатися додатково у першу зміну і намагаємося оце от підлаштувати це. Ну або субота, якщо є така можливість, у суботу ми теж можемо інтегрувати оцей отут урок і в суботу попрацювати. Але у мене це справляє на мене те враження, що у мене немає нічого стабільного через те, що розклад отак от стрибає. Ви бачите, що я записую відео не завжди у той час, коли раніше записувала, тому що мені доводиться отак от підлаштовуватися, і розклад поки гуляє. Але це у нас зупиниться незабаром, я вже думаю, що має зупинитися зараз. І потім у нас наступна хвиля буде з учнями лише у травні, коли одинадцятикласники підуть на індивідуальне навчання і будуть відвідувати школу і навчатися лише з тих предметів, з яких вони будуть складати іспит, там у них будуть такі от заняття на зразок факультативів, і тоді ми знову будемо переглядати розклад для того, щоб от якраз тоді доставити, можливо, якусь частину уроків додатково. Скажіть мені, будь ласка, як ви ставитеся в житті до ось таких от змін, до коливань, до того, що немає нічого стабільного, якийсь проміжок вашого часу? Чи дратує це вас? Якщо не дратує, то як ви перелаштовуєтеся і що вас навчило добре перелаштовуватися? Тому що у мене інколи око все-таки сіпається, незважаючи на досвід. Але будемо на все дивитися згори. Я ще почитаю ваші поради, мені взагалі стане легше. Ну і період цей має завершитися. Я сподіваюся, що незабаром він закінчиться. До зустрічі завтра! Підписуйтеся, долучайтеся, і якщо цікаво, питайте, що цікаво, буду рада допомогти і відповісти.